Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this
Ні, потім. Спочатку антена. Ходімо. Ходімо, ідеш? Та ні, ну пошли. Та в мене зараз дріт порветься. Всім привіт! Придбав я у китайців отакий от модем. Модемчик досить непоганий і дешевий. Рекомендую брати саме такий модем. Звертайте увагу на бенди, перевірте, які бенди працюють в Україні, я напишу тут у відео. І дивіться на частоти, тобто бенди, які працюють в Україні і з якими бендами вам треба купити модем. Оцей модем працює з усіма частотами, які працюють в Україні. Хтось у своїх оглядах там іще десь писав, що він ловить краще, ніж телефон. Це все неправда. Ловить він, не знаю, може так само, як телефон, а може гірше. Намагався я зробити ось вихід під зовнішню антенну, тут є роз'єм під зовнішню антенну. В принципі, підключити можна, але ж воно ненадійно випадає через оцю дірку і так далі. Всередині самого модема стоїть отака от антена. Ось я її вже зняв. Отака от антена стоїть, і вона, ну, таке собі лове, ну, ну, трохи гірше, ніж телефон, на мій погляд. Будемо модернізувати цей модем, буду виводити зовнішню антенну і покажу, як я це роблю. Антена стоїть отут, отак ставиться. Ну, коротше таке. Буду припаювати отакий от роз'єм, п'ятдесятиомний, п'ятдесятиомний кабель. І маю надію, що буде мені щастя. На самому модемі є написи. Ну, там, де стояла антена, є контактні площадки і написано тут L T E мінус, з іншої сторони L T E плюс. L T E плюс паяємо центральну жилу, L T E мінус оплітку. Тут стояв на L T E плюс такий коннектор для антени, я його випаяв, буду запаювати просто дротик.
Є в мене отакий ось корпус від згорівшого зарядного пристрою. Будемо його використовувати для того, щоб зробити наш роутер. Зробив отакий от індикатор заряду літій-іонних батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Три діоди, любі, які знайшов з комп'ютерного блока живлення, і резистори. Взяв по сто ом резистори, також які знайшов, і на останньому світлодіоді перемичка. Порядок їх загорання залежить від падіння напруги на діодах. Резистори ж не впливають на те, коли загораються світлодіоди, вони впливають на те, наскільки вони яскраво горять. Після плати захисту та зарядки ось цієї поставив стабілізатор п'ятивольтовий, тому що від плати, відповідно, виходить чотири і два вольта, ну максимум при заряджених повністю літій-іонних акумуляторах. Поставив підвищуючий перетворювач, який дає на виході п'ять вольт. Що маємо всередині нашого роутера автономного? Ну, сам модем, ось, ось він стоїть. Поставив якраз над вентиляційними отворами, щоб охолоджувався. Зазор між акумуляторами, модемом, ось, є.
Підключив його звичайним ю ес бі роз'ємом, два дротики. Дротик плюсовий пішов на перемикач, ось перемикач. Із перемикача дротик пішов на ді сі ді сі перетворювач плюс п'ять вольт. ді сі ді сі перетворювача на плату заряда. Ось вона стоїть, плата заряда і контроля акумуляторів. Тобто вона відмикає акумулятори при глибокому, не, не дає їм глибоко розрядитися. Коли розряджаються, відмикає. Ось ця платка стоїть. Далі пішли дроти з платки на кнопку. Ось кнопка. Ця кнопка відмикає акумулятори, дві банки літій-іонні вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцять шістсот п'ятдесят від усіх плат, щоб не розряджалися. Ну, так як це такий екстрений варіант інтернету, то досить важливо, щоб воно довго тримало енергію, само не розряджалося, тому можна відключити банки від усієї електроніки, і вона, вони не будуть розряджатися просто так. Далі гніздо зарядки вивів окремо сюди, отаке от гніздо зарядки. Світлодіоди. Світлодіоди сам спаяв, там із діодів і резисторів, підключив їх до цієї платки ді сі ді сі перетворювача на вхід, тобто підпаяв з двома проводками на вхід, і так от воно працює. Ну і відповідно підпаявся до самої плати модема, вивів гніздо, зовнішню антенну, ес ем а гніздо, дріт п'ятдесят ом хвильового опору. Всі з'єднання заізолював термоусадкою, залив термоклеєм, ну, щоб ніде нічого не замкнуло. Тут на кнопці термоклей, на світлодіодах термоклей. А, і кнопка ось вмикання світлодіодів. Ось вона маленька, щоб ні-, нічому не заважала і випадково не натиснути. Я її вставив, болт тут був раніше, що скріплює корпус. Антена. Зробив антенну для цього модема мого. Ну, як зробив? Скоріше переробив з тієї, що в мене була. Я робив цю антенну для Wi-Fi роутера. Щоб підсилити сигнал Wi-Fi роутера, посилання буде під відео, як я робив цю антенну. Залишив станину, рефлектор, все залишив, а от саму цю гнушку з мідної проволоки зігнув саме під потреби мої власні, під, під той роутер уже мобільний, який у мене зараз є. Щоб ви розуміли, для чотири джі інтернета отака от антена у мене, це дев'ятсот мегагерц частота, восьмий бенд. Під восьмий бенд зроблена ця антена. А під роутер Wi-Fi роутер дві тисячі чотириста, Отака от була антенка, ну я її зняв. Ось вона, отакі розміри. Ну, щоб ви зрозуміли, різниця все-таки є між цими двома антенами. Тобто, як попало, просто взяти яку-небудь там гнушку сюди поставити і воно буде працювати, так не вийде. Де взяти розміри антени? Ну, по-перше, я викладу, але ви ж розумієте, що під вашу частоту треба інші розміри, що краще ловить в вашій, в вашій місцевості і так далі. І тоді вже саме під вашу частоту, під ваш бенд гнути антенну. Розміри можна взяти в програмі Контенатор. Я вам покажу. Виставив я потрібні мені параметри в програмі Контенатор, зігнув оцю антенку і отримав отакий от результат. Провід я тут уже використовував, тут дріт п'ятдесятиомний і роз'єм п'ятдесятиомний. Це дає менше падіння на дротах і на з'єднаннях, падіння сигналу. Додаток має назву сотової вишки Vegatel. Шукав я, я не знаю, дивився огляди в інтернеті. Ну, коротше, щось краще, ніж це, я знайти не міг, і щоб воно ще й працювало. Шукаємо відкрити. І ось, отримуємо е, результат. Тут можна бачити, на яких частотах е, ловить у вас інтернет. Бачите, Київстар чотири джі дев'ятсот мегагерц. І показує якість сигналу. Ну, якість поганенька, зрозуміло, що, але якось та воно ловить. Ну, ще у мене присутні е, два джі, також дев'ятсот мегагерц, Київстар. І два джі тисяча вісімсот мегагерц, також Київстар. Ну ось. Виходячи з цього додатку, ви сюди просто заходите, заходите в вкладку «Моніторинг» і дивитеся, які у вас мережі ловить, які краще ловить, які гірше, і визначаєтеся, яку вам треба зробити антенну. Інша програмка називається Контенатор. Також качаємо, прям так пишемо «Контенатор» в Play Market, заходимо в цю програмку і вибираємо, вам потрібна е, біквадрат антена. Ось біквадрат антена. Заходите сюди. Тут є пресети вже готові, можна вибрати, який бенд вам потрібен. Ну, от, наприклад, мені потрібен ел ті і дев'ятсот мегагерц. Ну, воно тут вибирає дев'ятсот двадцять. Справа в тому, що не, не рівно на дев'ятсот працює частота, там на, на вивантаження, на завантаження вона трошки міняється. Ну, на дев'ятсот двадцять робимо антенну, нажимаємо «Порахувати» і бачимо параметри нашої антени. кю ес. Бачите, ось написано кю ес. Це згин оцих частин внутрішніх, довжина, довжина плеча Q, кю ес один мається на увазі, кю ес два це довжина плеча зовнішніх частин антени. Також важливий показник це, це показник геп, це відстань між оцими ось гнушками центральними антени. Відстань між цими центральними гнушками також важлива, ну її треба виставляти, коли зробите антенну. Ось, а, рахуєте в контенаторі потрібні вам розміри і згинаєте дріт по потрібним розмірам.
Ми знаходимося вже в описному місці в яру. І тут от такий от рівень сигналу. Три палички Edge. А, будемо намагатися спіймати чотири джі на нашу антенну і наш модем. Подивимося, що з цього вийде. Ось антенка, яка стояла рідна в нашому модемі. Ну, як ви бачите, досить мініатюрна. Якщо порівнювати з тією антенною, то можна сказати крихітка. Що зараз робимо? Підключаємо наш модем до тієї антени і направляємо приблизно в напрямку базової станції. Це направлена антена, називається біквадрат антена, антена Харченко. Вона направлена, але, як показує досвід мій особисто, в принципі, якщо ви направите приблизно в напрямку базової станції, вона працює. Так, може не видасть максимальних своїх можливих результатів, але працює досить непогано. І, як ви бачите, тут зв'язок ловить лише Edge, тому е, любий чотири джі, який вона спіймає, мене вже влаштує. Давайте спробуємо. Спробуємо, що у нас вийде. Ну, порівнювати отак от ці антени, ну це ж уже зовсім несерйозно. Як ви бачите, зовсім мініатюрненька. Підключаю наш модем до цієї антени. Все, підключив, закрутив, ніяких піктейлів, тримається надійно. Вмикаємо, вмикаємо модем, ввімкнув і чекаємо, поки завантажиться. Подивимося, що з цього вийде, який буде результат. Як ви бачите, телефон підключений до нашого модема. Ось наш модем. І показує, що є інтернет, тобто пише поділитися. Заходимо в спідтест.
Ну і маємо такий от інтернет вживу, без особливих налаштувань, просто повернуто приблизно на базову станцію. Ну, якщо ми пошукаємо десь краще місце, то можна досягти кращого інтернету. Я вам хочу сказати за досвідом, що саме в цьому місці, ну, де ми знаходимося, інтернета, інтернета не було ніколи і взагалі. Ну, тобто це не краще, не краще місце, де може бути інтернет. Я в цьому ярку знаю місця, де ловить на телефон чотири джі. Ми можемо туди спробувати поставити антенну і спіймати. Це точно не те місце, я просто прийшов, перше, яке, яке мені здалося, зійшов з гори, спустився, став тут, поставив антенну, направив приблизно в ту, в ту сторону, яку мені потрібно, і показав вам, який є інтернет. Зараз спробую е, покращити, покращити геолокацію розміщення, покращити розміщення цієї антени і, відповідно, отримати більші результати інтернету. Починає повільно повертатися в іншу сторону. Хопа, швидкість почала рости. Тобто все-таки базова станція у нас в цій стороні. І як ви бачите, швидкість досягла шести мегабіт. Тобто, коли ми були повернуті в ту сторону, швидкість була один мегабіт в ту сторону. Коли почав повертатися в цю, навіть не прямо, а трішечки туди, шість мегабіт. Тобто базова станція в тій стороні. Все, ми визначили, де базова станція, ставимо нашу антенну в ту сторону, ну ось на землі, без проблем стоїть, шість мегабіт отримали. Ось, результати з-під теста. Ну, п'ять сімдесят дев'ять, але там було і шість. Отакі от результати. Антена реально працює, підсилення дає, не, не, не просто, не просто там, що знаєте, що там мені треба додати декілька паличок. Ні, це яр. Тут взагалі чотири джі не, не ловить. Ну там, якщо знайти десь місце, от як я, наприклад, знаю, що саме в цій точці воно є. Тоді так, тоді можна якось на телефоні щось там спіймати. А так тут взагалі нічого не ловить. Я приношу цю антенну, ставлю і отримую інтернет. Причому в будь-якому місці, в будь-який час, коли захотів, включив, поставив, все, є інтернет. Тобто вона не просто там якісь трішечки підсилює, підсилення нормальне. Нормальне, вона ловить там, де не може зловити, наприклад, телефон. Ну, мене влаштовує, мені подобається, я задоволений. Тепер можна зловити інтернет там, де тобі потрібно, в будь-якому місці, в будь-якому полі поставив, роздав інтернет і все, в тебе є зв'язок, в тебе є інтернет, супер. Взагалі, для чого я це все затіяв, для чого я робив роутер цей і, і для чого це мені все потрібно? У мене є відео на каналі, я ссылочку залишу в описі, про те, як я робив там великі антени, антенну пушку ставив на дзеркало із спутникової тарілки, супутникової тарілки.
І це все в мене працювало через бездротові адаптери, я підмикав телефон, телефон роздавав інтернет в хаті. Взагалі в мене в хаті є нормальний оптоволокно, заведено гарний інтернет. Але ж ви всі знаєте, яка зараз у нас ситуація зі світлом, з обстрілами і так далі. Тобто світло вимикають і чекають зими, е- і готуються до цієї зими. Я працюю через інтернет, і інтернет мені потрібен не для того, щоб гратися в ігри. Мені інтернет потрібен для моєї праці. Е- тому я намагаюся підготуватися до того, що світла не буде, інтернет буде вимикатися. Як я вже сказав, в мене в будинку заведене оптоволокно. І мій провайдер а, в груди себе б'є про те, що це енергонезалежний інтернет і так далі. І от на сайті я заходив, написано, що переходимо на енергонезалежний інтернет на системі ПОН. Це все зрозуміло, все чудово. Телефоную провайдеру, кажу, так і так, ви перейшли, щось зробили, так зробили. Світла не буде, інтернет буде, так, хрест на пузі, все так. Кажу, ну, але ж у мене в минулому році був ваш інтернет і також така ж сама система ПОН, оптоволокно як було, так і залишилося. В мене щось зміниться? Кажуть, ні, не зміниться, як було, так і є. Кажу, зрозуміло. А що в мене було в минулому році? Справа в тому, що світло то вимикали не на годинку, не на дві, а вимикали надовго, там чотири-шість годин. І оці чотири-шість годин не витримують акумулятори. Справа в тому, що вони кажуть, що оптоволокно не потребує ніякого живлення, а це не так. Живлення потрібне у вас, на вашій стороні, ну це я забезпечу, тут питань нема. І живлення потрібне на боці оператора. Причому я живу в селі, мало того, що на, на боці самого оператора, ще є й комутатор, який, ну так грубо назвемо, ону в мене стоїть, там інший прилад стоїть в центрі села, який роздає на все село оптоволокно. От оцей прилад, який стоїть в центрі села, також повинен живити. І от щоб не було такого, що цього вакуума не було, що ніякого немає інтернету, я і роблю ці всі штуки, антени, телефони і так далі. Ну, в минулому році користувався телефоном, тепер буду користуватися цим ось модемчиком, що я зробив на нормальних ес ем а розйомах, щоб не падав, не падала швидкість інтернету. Ось, для чого я це і роблю. Знаєте, кажуть про те, що, що не, немає зв'язку, немає зв'язку мобільного, коли вимикається світло. Можливо, якщо ви живете в місті, у вас антена за вікном і ви заживлені від однієї гілки, то так, немає. Але з свого досвіду я скажу, живучи в селі, в селі світло зникає, а, наприклад, місто знаходиться на зовсім іншій лінії, на зовсім іншій лінії живлення. І там антена працює, яка роздає мобільний зв'язок. І так я й виходив з ситуації. У мене е, було світло, був інтернет, потім плюс дві години був інтернет оптоволоконний, а потім іще дві години у мене був оцей інтернет мобільний, поки працював акумулятор на тій вишці. Я його ловив і отримував з мережі мобільний інтернет. Ну так от і виходив з ситуації. Ну, готуюся, готуюся до того, що ця зима буде складніша, ніж попередня, тому Зробив антенну, зробив а, такий модемчик. Ну, скажу відразу, в хаті цією антенною я не буду користуватися. В хаті, я ж кажу, в мене виведена там антена, пушка стоїть, на горищі стоїть дзеркало зі супутникової антени, там ще більше підсилення, ніж тут повинно бути. Я ще не підпаював туди ес ем а роз'єми. Спробую, подивлюся. Ну, але по розрахунках повинно бути більше підсилення, тому буду підключати через ес ем а роз'єми цей роутер до тієї великої антени і буду користуватися. Знову ж таки, чому не зробив пушку, наприклад, щоб там в ярку або десь була. Ну, ви розумієте, дев'ятсот мегагерц, восьмий бенд. Це антена отака от. Ну, отаку от антенну кудись перенести, ну це ж, ну, це ж справа непроста. А от отакий от біквадрат антена Харченка без проблем. Взяв руку, переніс куди треба і, і нема ніяких питань. От і все. От тому я це роблю, тому, тому і такий контент у вам, у вас. Всім гарного здоров'я, наснаги. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всі цікаві матеріали в описі під відео. Всім пока!